Моя любов до рідної країни, вона набагато більша, аніж просто бути десь на чужині. І тому я зрозуміла, що все-таки мені потрібно долучитись до війська.
Анастасії Іванців 20. Півтора року тому дівчина прийняла важливе рішення змінити комфортне життя на службу в армії, хоч і ніколи до цього не мала досвіду, який став би в нагоді на фронті. Тож вдома довелось залишити сім'ю та власну справу.
Я чекала, поки мій син доросте до певного віку, щоб трошки його поставити на ноги, і тоді, в принципі, я зрозуміла, що мені потрібно все-таки долучитися до війська. Перед службою у війську я взагалі була власницею двох салонів краси, і я одна з тих, яка дуже любила і косметику, і, в принципі, знаходитися у дуже зручних умовах. Тому, звичайно, що на початку було важко перейти, скажімо так, незручні для мене умови, але, в принципі, згодом, якщо біля мене знаходилися хороші люди, які, в принципі, знаходились в таких самих умовах, зокрема також і дівчата, то звикнути було, в принципі, легко.
До вторгнення Росії Анастасія майже все своє життя мешкала в Польщі та з наступом ворога зрозуміла – залишатись осторонь не може. Спочатку дівчина волонтерила, а потім, пригадує, незаплановано повернулась на батьківщину і стала військовою. Анастасія служить у Національній гвардії України та бере участь у бойових операціях на Донецькому напрямку. Зараз вона пілотеса FPV-дронів.
Робота заключається в тому, щоб зберегти життя нашої піхоти, тобто дрони завжди вони перші йдуть, і до того всього уразити, звичайно, що ворожу ціль. Це є безпосередня підготовка місця вильоту, це є налаштовування самого пульта, самих окулярів, звичайно, що сам політ, розуміння, куди потрібно летіти.
Згодом до військової справи додалась ще одна. Захисниця створила власний благодійний фонд та почала займатися евакуацією людей та наданням гуманітарної допомоги. Розповідає, забирає цивільних з червоної та сірої зон, звідти, куди не беруться їхати інші.
До мене звернулися з допомогою, що з певного населеного пункту на Донеччині немає кому вивезти цивільних людей. От, я зрозуміла, що, в принципі, я мала на той момент вільний час, і я вирішила, що я мушу допомогти і, власне, евакуювати перших людей. Як тільки я розпочала цим займатися, одразу почали приходити нові заявки, і я зрозуміла, що як до мене звертаються, значить немає до кого інакшого звернутися. На війні страждають і цивільні люди мирні, тому їм потрібно також допомагати.
Зараз евакуація стала не лише додатковим, а й постійним заняттям. Тож дві справи, каже Анастасія, доводиться поєднувати. За її словами, до обох видів діяльності потрібно підходити з холодним розумом. Та інколи зробити це важко.
Ти розумієш, що ти, наприклад, за місяць часу вже, можливо, і не приїдеш сюди, тому що вже не буде цього населеного пункту.
Ми стараємося вмовляти, стараємося казати безпосередньо, які важливі причини того, чому потрібно виїжджати.
Хоч займатися евакуацією волонтерка почала менш як рік тому, вже вдалося зібрати біля себе команду однодумців та помічників, з якими робить не лише спільну добру справу, а й отримує допомогу та підтримку. Не дають впасти духом і рідні, та все ж таки найголовнішою підтримкою називає свого синочка.
Кожен раз, коли я їду, я не знаю, на який час я їду, чи це може бути місяць, чи це може бути півроку, а то і більше. Мабуть, це є найважче, а зі всім інакше можна впоратися. В принципі, він має розуміння навіть в садку, де він знаходиться щодня. Він також може запитуватись вихователів, де мама. Ну і, звичайно, коли, наприклад, діти запитуються, де його мама, то він відповідає, що мама військова, він розуміє це. Я думаю, що він мене, мабуть, підтримує найбільше зі всіх, тому що він каже, що він буде чекати, поки я приїду.
Під час короткочасних відпусток, каже, з дитиною намагається проводити якнайбільше часу, а потім повертається на схід, де робить перемогу України ближчою та рятує людей із пекла війни.